Вітаю, дорога церква. І так, якщо різдвяна тематика продовжується, то Христос народився. Слава Богу. Да, славимо тільки Ісуса Христа. І якщо ми вже почали співати і тим, скажімо, згадувати про народження Ісуса, то давайте ще почитаємо про те, як це відбувалося. Розумію, що дехто може, це як в такому стані конфуза, як вже Різдво все свята закінчилися, а тут що відбувається? Трошечки з затримкою все. Та ні, все окей. Просто наш Господь, Він достоїн слави і хвали. І наша молодь, вона готувалася і готувалася дуже ретельно, довго. Тому всі ті виконання, які будуть сьогодні, це от прийміть таке, як, знаєте, побажання від щирого серця прославити тільки нашого Господа. І приєднуємося до цих побажань, так? Хочу сьогодні прочитати два уривочки, які говорять про Різдво Ісуса Христа. І всі ті два уривочки, вони не тільки нагадують нам про Різдво Ісуса, але також і мають певні уроки для нас. А ці уроки, вони пов'язані з реакцією. Реакція – це коли щось відбувається, і людина, вона переживає, але цікаво, що кожна людина в одній і тій ситуації може переживати, відчувати різні переживання, різні почуття. Ви згідні зі мною? І сьогодні я хочу прочитати про перше почуття, чи, скажімо, от переживання, яке пов'язане з пастухами, які зустріли ангелів в полі. Ми пам'ятаємо Різдво, цю історію біблійну, пам'ятаємо, що першим, кому з'явилася оця новина, донесена була ця новина, це були прості люди. І хто вони були, як ми сказали, це були пастухи. Отже, занурюємося в Писання і відкриваємо Луки, другий розділ з 8 до 11 вірша. Звучить воно так. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел Господній сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народиться Спаситель, який є Христос Господь.
І так, ми бачимо ангела, який прийшов до простого народу, до пастухів. Ми бачимо, що це відбувалося вночі. Вони стерегли свою отару. Скоріш за все, це були різні овці з різного, скажімо, різних людей, але, може, і з різних навіть околиць. І те, що вони бачать, з'являється людина. Людина, але не проста людина. Ми не знаємо, як виглядав ангел. Зараз, от якби, коли ми малюємо чи бачимо різні малюночки, ми бачимо людинка, яка має крила, яка світиться. Але ми можемо згадати ту історію, коли Авраам, він якось сидів біля свого шатра, і до нього завітали люди. Вони просто проходили якби. І він їх, як простих людей, запросив зайти до нього в шатьор і навіть запропонував їм поїсти. А виявилось, що сам Господь до них прийшов. І то, що ми бачимо тут, єдине важливо, що це була 100% незвичайна людина. Бо коли вони її побачили, вони злякались. Навряд чи це просто те, що вони не очікували, сиділи біля костра, грілись, і раз ось перед ними хлоп, і якась така людинка з'явилась. Скоріш за все, може воно так і як в наших малюночках. Може він там мав крила, може він там світився, може німб, а може і не тільки німб, але сам факт, що те, коли вони стикнулись з надприроднім, з чимось, скажімо так, небесним, це призвело в них яку реакцію? Страх. Вони злякались. Ми можемо роздумувати, чому саме вони злякались. Бо, може, це було раптово, да? Ну, ніхто не очікував, що раз тут і серед сцени хтось з'явиться, і ще й світящийся. Ми можемо говорити, що це були непрості люди. Інколи пастухів, да, рахували як така, знаєте собі, професія, яка непопулярна. І туди відправляли, ну, от всіх таких, яких, ну, народ не приймає. Вони десь в чомусь провинились, десь в чомусь накосячили в своєму житті. Ну, що йому робити? Хто йому не довірять бути там керівником банку чи вести якийсь бізнес, не довірять крамницю чи свою, чи щось робити. І їх відправляли просто в так от, так, йди там от, паси отару. І може, коли з'явився оцей ангел, вони не просто перелякались через те, щоб це було раптово. А це було таке, як дзвоночок, що ось прийшов суд Господній. І зараз щось буде, зараз щось буде відбуватись. А твоє життя, воно не таке ідеальне.
Вже в минулому ти багато що не так зробив. І це могло також саме викликати страх. Незважаючи на те, ми бачимо, що люди, оці пастухи, вони злякались, вони в страсі. Зустріч з неочікуваним, зустріч з небесним, зустріч, можна сказати, з представником Господа Бога, Небесного Царства в цих людях викликала страх. Я не знаю, як би я <clears throat> відчував себе, якби була така можливість зустрітися з ангелом. Я думаю, напевно, кожен би перелякався. Ну, кожен би перелякався. Знаю, що дехто розповідає, що я ось в житті там щось бачив. У мене такого не було. Хоч один раз, я пам'ятаю, був такий сон, що я проснувся майже в холодному поті, і такі переживання от того, кого я там побачив у тому вісні, це 100% був чи ангел, чи Господь. Але це був сон. І тому розповідаю як сон. Насправді цього не було. От. Люди, які не очікують небесного, не очікують зустрічі з Богом, це приводить страх. Люди, які знають, що не все гаразд в їх житті, і тут раптом зустрітися з Господом, це приводить до страху. А я думаю, що кожен з нас переживе саме таке, що треба зустрітися з Господом. Бо Біблія про це нам говорить. Кожен з нас, я не знаю, буде це тут на землі, чи вже після нашої смерті, може хтось під час життя, але зустрінеться з Господом. Прийде той час, коли всі ми встанемо перед Ним. Питання, що буде наповнювати моє серце, як я зустрінусь з Господом? Оці пастухи, коли вони зустрілися з небесним представником, вони були налякані. Вони реально пережили великий, великий страх. Читаємо другу історію, яка пов'язана з іншими людьми, шукаючими Ісуса, і про яких ми згадуємо під час Різдва. Записано це Матвія, другий розділ з 9 по 11 вірш. Вислухавши царя, <clears throat> вони пішли, і ось заря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилась на місці, де було дитя. Побачивши зарю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Упавши на коліна, вони поклонилися йому. І, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Отже, мудреці, про яких ми читаємо тут, які шукали зустрічі з Христом, зустрічі з Царем, яку вони реакцію мають? Радість. Радість. Так, вони шукали дитя, народженого царя. Вони шукали, може, трошечки не там, бо вони прийшли в Єрусалим, розуміє, що там є дворець, там цар, сімейство, напевно, він там і має народитись у той Месія. Але трошечки схибли, трошечки не там. І потім їм вже якби направляють, розказують, де саме у Віфліємі, невеличке містечко поруч. Вони виходять, бачать оцю зірку, розуміють, що за цією зіркою вони йшли зі сходу, з своїх домівок, не знаємо скільки точно часу. Хтось говорить, що це приблизно рік вони мали таку мандрівку, поки вони зі сходу дійшли аж до самого Віфлієма. Хтось каже навіть 2 роки, але 100%, що це не було вже таке немовля. І ми тут читаємо, що коли вони війшли в будинок, вони побачили дитя біля Марії. Це трошечки постарше, ніж просто немовля на руках. Дитя побачили. Яка реакція була в них? Їх серце наповнювала радість. Вони побачили цю зорю, нарешті вона зупинилась над цим будинком, нарешті це то саме місце, куди ми так йшли довго, стільки багато всього пережили, і ось ми можемо зустрітися з Христом. І так, ми можемо зробити для себе висновок, що той, хто шукає Господа, його очікує радість. Радість. Той, хто готов зустрітися з Господом, той, хто шукає Його, той, хто хоче, щоб Він прийшов в його життя, вирішив якісь питання, просто елементарно допоміг пережити будь-які моменти нашого буденного життя, він обов'язково отримає радість. Ми не знаємо, оці от мудреці, наскільки вони були віруючими людьми. Але те, що вони шукали Господа, це 100%.
І те, що вони готувалися до зустрічі з Богом, це також 100%. І ми бачимо, що коли вони зустрілися, коли вони нарешті побачили ось того, до кого вони йшли і прикладали зусилля, то воно визвало в них реакцію радості. І не тільки радості. Перше, що ми бачимо, вони вклоняються. Отже, Бог достоїн поклоніння. Бог очікує від кожного, хто шукає Його. Дорогий друг, якщо ти сьогодні прийшов, бо ти знаєш, що тобі потрібен Бог, Бог очікує, щоб ти йому вклонився. На колінах, в своєму серці, в своєму розумі, але вклонився. Волхви, знайшовши Христа, вони вклонилися, вони змирилися перед Ним. Перед дитя? Так, перед дитя. Але вони знали, що це не просте дитя. Це Месія, який спасе цілий світ. І що ще вони зробили? Принесли дари. Друзі, а у нас є дари, які ми можемо сьогодні принести для Господа? Я думаю, да. Кожен, хто тут, він не з пустими руками. Хтось не з пустим серцем, хтось не з пустим розумом. Ми прийшли готові вклонятися і жертвувати, щедро, щедро жертвувати, приносити дари. Отже, дві різні реакції. В одних зустріч з Богом викликає страх, в інших зустріч з Богом викликає радість. Є ще один уривочок, який я хотів би <clears throat> прочитати сьогодні, 8 розділ Послання до Римлянам. Послання до Римлянам, 8 розділ, 28 вірш. Багато людей знають цей віршик просто на пам'ять. Звучить так. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Отже, тим, які люблять Бога, усе сприяє до добра. Бог для тих, кого Бог покликав, для тих, хто любить Господа, Бог готов дати не просто одночасну радість. Ось побачив, зрадів, як свою дорогу дружину чи людину, зрадів, посидів, поспілкувався, чаю, кави попив, і все, і вже радість пройшла. Для тих, хто готов з Господом жити кожен день, Бог дає вічну радість. Це реакція, яка не минає.
Це не просто емоція, це не просто те, що ми пережили, зраділи, ось, щось отримали, гроші, получку, наприклад. Да? І все, зраділи, пройшов деякий час, і все, воно розтринькалось, його нема, і знов кожен день працювати. Діти от думають, в понеділок знов йти на школу. Яка там радість? Яке там відчуття щастя? Де ж воно є? Ні, Бог говорить про постійне переживання, постійне відчуття отакого от миру і радості того, що Він народився в наших серцях. Висновок дуже простий. Ми можемо зустрітися з небесним, але без Бога. І це принесе нам страх, чи викличе в нас страх. Ми можемо зустрітися з Господом чи з Небесним, і це може принести нам радість, якщо ми Його шукаємо і якщо ми готові до того, що Він буде діяти в наших серцях. І коли я, як дитина, дитина Божа, розумію, що Він постійно зі мною, то будь-які обставини в моєму житті, будь-які обставини, вони все одно мають приносити мені стабільну радість, стабільне відчуття захисту, стабільне відчуття того, розуміння того, що Бог все контролює. Чи знає Бог, що відбувається в нашій країні? Знає. Чи знає Бог, що переживає зараз от Дніпро? Знає. Чи знає Бог, що переживає моя сім'я? Коли я зранку встаю, хочу елементарно вмитись, а в мене нема води. Знає. Бог все контролює. Під Його контролем кожна хвилиночка життя кожної людини, хто є. Але яке велике благословіння мають ті, які є діти Божі. Бо вони можуть розуміти, що кожен момент мого життя, воно знаходиться під контролем Бога, під захистом Його. Де б я б не був, що б я не робив, про що б я не думав, але я Боже дитя. Отже, хто мій батько, хто мій захисник, хто самий сильний, хто мене збереже і допоможе мені сьогодні і завтра? Тільки Він, тільки Господь. І оце велика радість і велике розуміння миру і Злагоди в моєму житті. Трошечки практичних таких моментів. Як я можу мати цю радість постійно? Фіксуйте свій взор на Ісусі Христі. Ми дуже часто зазираємо в новини, дуже часто фіксуємо те, що відбувається, те, що десь пересувається, десь щось вибухає, десь щось міняється. І це постійний дискомфорт в нашому житті. Давайте будемо також фіксувати свій погляд на Ісусі. Як? Читати Його Слово. Як ще? Приходити в дім Божий, в церкву, спілкуватись один з одним і говорити не тільки про те, що де погано, а про те, які радості і милості Господь дає кожен день на моє життя. Є таке? Є, їх дуже багато. Їх дуже багато. Зустрічатися з Господом. Те, що допоможе мати постійну радість і розуміння, що я під контролем Господа і все під Його контролем, це особистий час зустрічі з Богом. Як це? Я думаю, кожна віруюча людина це знає. Коли я маю свій час, я просто ні з ким не спілкуюся, окрім самого Бога. Коли я відкриваю Його Слово, я говорю з Ним, а Він говорить зі мною. Я уважно слухаю, що Він говорить мені через сторінки Писання. І я розумію, Бог поруч. І все, що відбувається навкруги, воно не похитає мою віру. Він поруч. Він зараз говорить зі мною. Він говорить, що я його дитя. Він говорить, що він все контролює. Він знає, що відбувається зараз з тобою. І знає, що буде завтра, і післязавтра, і аж до кінця. Оці маленькі поради, вони необхідні кожному. Якщо ми дитина Божа, то давайте в цьому перебувати. Якщо ти ще не є дитина Божа, і ти, як оті волхви, мудреці, шукаєш Бога, Бог поруч, Він тут. Відкрий своє серце, і просто Бог наповнить його радістю. І хай ця радість, вона не буде просто маленькою таким всплеском емоцій, а постійним розумінням, що все є під контролем Бога. Все, все воно приведе до добра. Так нам обіцяє Слово Боже. Ми на тому стоїмо, в це віримо і це будемо проголошувати. Так? Амінь. Амінь. Давайте ми коротенько помолимось, <clears throat> подякуємо Богу за всі ті моменти, які в нашому житті. Ну, а якщо наші серця досі переповняють страх, то запросіть Господа, щоб Він прийшов в ваше серце, і щоб Він приніс цей мир і цю радість, і щоб це було стабільно, незважаючи на все, що відбувається навкруги. Якщо є бажання в когось, помоліться з залу. Амінь. Батько наш, ми зараз кличемо до Тебе. Ми розуміємо, що тільки в Тобі, тільки в Твоїх руках ми можемо відчувати захист і постійну радість, навіть незважаючи на те, що ми зараз переживаємо. Господь, так, зима, холодно, багато снігу, не буває світла, не буває води, не буває тепла, але Ти не змінюєшся. Ти постійно той самий, Ти постійно поруч, Ти тримаєш нас, і Ти говориш, що Ти знаєш абсолютно кожну хвилинку того, що ми переживаємо, і Ти знаєш, що буде далі, що буде завтра, що буде післязавтра, і Ти доведеш це до добра. Ми не розуміємо, яке може це добро, але ми знаємо, що якщо воно в твоїх руках, то Ти Бог, який не схибиш. І ту ціль, яку ти поставив, ти обов'язково її досягнеш. Ти є переможець, і в тому ми склоняємось перед тобою. Ми приносимо тобі свої дари, хвалу, подяку. Ми просто радіємо, що ти є, що ти незмінний, що ти поруч, і що ти благословиш і доведеш нас до великої радості зустрічі з тобою. За все тобі дякуємо. Амінь.